Що може їсти листя батату? Треба уважно подивитись, можливо, або рано вранці, або пізно ввечері, обдивитись листячка, що там може сидіти. Можливо, це там гусені, або, можливо, попелиці, білокрилки, павутинний кліщ може бути. А якщо це павутинний кліщ, білокрилки, гусені, то можна обробити наступними препаратами. Це від живої землі Актоверм та Ліпідоцид. Можна також в компанії Ензим Агро Актарофіт. Також ще може бути, що листя їдять це равлики або слимаки. Також їх може бути видно, вони можуть їсти спочатку листя, а потім переходити на корені, коли вони будуть наростати. Дуже гарно діє препарат Лімацид від Ензим Агро. Також можна використовувати препарати Уліцид або якісь органічні, які ви знаєте.